Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Хотів. Програли сьогодні матч Лів Комфорту, не реалізували свої моменти. Ну і десь не дограли в певних епізодах, помилки в захисті. Ром, що скажеш?
Що тут сказати, втомлені були. У нас е, вчора був турнір, ми на турнірі взяли перше місце, але хлопці вчора виклались на всі двісті відсотків. І ми їхали вже сьогодні на гру і знали, що скоріше всього програємо. Але хлопці проти нас дуже гарні були, вони зіграна команда. Я дивлюсь кожну гру на цьому турнірі, то мені ця команда Лів Комфорт подобається більше всього. У них е, сама злагоджена гра в пас. І знав, що буде тяжко, я знав на підсознанні, що можемо програти. Так і случилось, в принципі. Я думаю, що аби ми були свіжіші трохи, то може б і дали бой. Не факт, що виграли, але дали бой. Гарна гра, в принципі. Перший тайм у нас взагалі провальний був. В другому таймі трохи включились, але сили не хватало, щоб забити гол, реально.
Ром, що з реалізацією в атаці? Моменти були, в принципі, в атаці.
Були, да не, нема, нема, не, не було сил, щоб забити гол. І воротник у них дуже гарний був. Воротар показав рівень, дай Боже.
Ну що, успіхів вам далі. Дякую за матч.